По-перше, я дякую strawpeony, den shaylar і Дануці за допомогу у створенні цього відео. Сьогодні, до речі, я не сама, а зі своєю Марічкою. Це головна героїня мого мальопису. Якщо вам цікаво, як я його створюю, можете підписатись на мій телеграм-канал. Посилання у описі під цим відео. Поговоримо про базу, як створити ідею дизайну персонажів. Я виділила для цього 4 пункти. Перше, то є характеристика і певні фішки. Це те, з чого саме я починаю створювати більшість своїх персонажів. Марічка була створена чисто за рахунок однієї характеристики і як фішки незадоволеним обличчям. Взагалі, думаю, що створення персонажу краще починати саме з характеристики, бо тоді набагато легше працювати з іншими пунктами, такими як покрас і силует, наприклад. Але про це поговоримо трохи пізніше. Другим пунктом я відзначила собі хуманізацію. Берете венерину мухоловку, наприклад, хуманізуєте, і ось дизайн персонажа готовий. Далі можете його періодично редизайнити і доходити до результату, який вам подобається більше за все. Також можна брати два предмети, хуманізувати їх і потім то якось міксувати. Хоча я б сказала, що ця методика підійде, по-перше, не усім авторам, по-друге, не усім персонажам. Про цей пункт цілком мені більше немає що сказати. Для мене це не дуже комфортний спосіб. Третій пункт мій найулюбленіший – використовування старих малюнків як основу. Знов таки моя Марічка. В мене є її попередній дизайн, котрий я намалювала у той же день, як почала створювати комікс. Додам його сюди, якщо знайду. І цей перший дизайн нагадав мені один мій старий малюнок у скетчбуці, котрий, на жаль, я не зможу вам показати, бо він залишився вдома. Але там була блакитна ока дівчина з дуже милим виразом обличчя, коротким волоссям і спортивним одягом. І з тієї милої дівчини вийшло ось це. Насправді я змінила тільки вираз обличчя і додала характер. Так що лайфхак для ледачих. Четвертий пункт мені також вельми до вподоби. Просто дивіться на людей, котрі вас оточують. І робіть, наприклад, gender swap. Це коли жінки ви робите чоловіка і навпаки. Так з'явився ось цей хлопець. Це male version Ando Kami. Його повинно було звати Камел, але я не впевнена у цій ідеї. Та й взагалі те ім'я в мене вже анексували, <laughs> начебто. Коротше так, це гарна ідея. Далі перейдемо до більш логічних частин. Їх 4. Силует. Силует – це те, що тісно пов'язано з характером. По ньому глядачі повинні впізнати героя, і в ідеалі його характер. Щось типу, якщо зафарбувати Наруто чорною фарбою, він все одно залишиться Наруто і його впізнають. Тому краще при створенні персонажів працювати на об'єм, деталі яких будуть видні в силуеті. Внутрішні деталі то важливо, але краще все ж таки приділяти більше уваги об'єму.
Всесвіт, інакше кажучи, світ, у якому живе ваш герой. Якщо це просто маскот, то для них ця порада не підійде. Але якщо ви створюєте супер-пупер-мега-технологічний всесвіт майбутнього, то буде вельми дивно, якщо героїня буде носити стару середньовічну сукню і мати повадки того ж часу. Звісно, якщо це не подорожі у часі. Але я думаю, що ви мене зрозуміли. Кольорова палітра. В мене виходить її обирати вже автоматично. Складнощі виникають тільки коли персонажів багато і вони повинні бути різноманітними. Пораджу обрати небагато кольорів, в мене зазвичай то від 2 до 4. Або коли вони цілком схожі між собою, можна трохи більше. Головне з цим не перестаратись. Ще кольорову палітру персонажа можна составити за допомогою сенсу кольорів. Ось ці примітивні штуки типу зелений то спокій, червоний то агресія. Якщо берете кольори по цьому принципу, то треба пам'ятати, що спокій – це не завжди добре, як і агресія – це не завжди погано. І останній пункт – референси. Їх можна використовувати майже у всіх частинах створення дизайну. Кольори, характер, ідея, всесвіт і, коротше кажучи, будь-де. Вони дуже облегшують процес створення. Немає сенсу сидіти і намагатися щось придумати без будь-яких допоміжних засобів, то тільки ускладнить вам роботу і так. Думаю, це все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюсь, нічого не забула. Донатьте на ЗСУ, не ігноруйте повітряну тривогу, підтримуйте українських митців і мене у тому ж рахунку. Посилання на мої соцмережі і канали тих, хто мені допоміг, будуть у описі під цим відео. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім успіху!